Новий законопроект про мобілізацію. Чого нам ще чекати від влади? Давайте розбиратися. А з вас лайк і підписка на цей канал. Уряд вніс до Верховної Ради законопроект щодо проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Проект закону визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військових та військовозобов'язаних, підкреслили у відомстві. Які основні положення законопроекту? Давайте по порядку. По-перше, грошове забезпечення визначено мінімум у 20 тисяч гривень без урахування додаткової винагороди. А додаткова винагорода на період воєнного стану закладається від 30 до 100 тисяч гривень. А призовий вік знижується від 27 до 25 років. Далі визначається чіткий термін служби на період воєнного стану. Це, до речі, класний пункт, оскільки більшість наших військових їдуть на незрозумілий термін. Одні раз півроку поїдуть додому, а другі від початку війни навіть забули, що таке дім. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби, а добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для розв'язання особистих питань і підготовки до мобілізації. Щорічна основна відпустка під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами не менше 15 календарних днів, а звільнені з полону військові отримують додаткові 90 днів відпустки зі збереженням грошового забезпечення, якщо вони вирішили продовжити службу. Також наголосили на тому, що не потрібно буде йти в ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або ЦНАПі. Електронний кабінет пропонують створити на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». А також можна переїжджати в інші місця без дозволу ТЦК. А вже після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Облік роблять для всіх та виключають право на відстрочку від призову в державних службах. Державні службовці бронюються як всі. Категорія Б та В 50% від військовозобов'язаних в певному органі, голови міських та селищних рад, територіальних громад мають бронь. А військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, 50% від військовозобов'язаних. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджується базова військова підготовка. Людина віком від 18 до 24 років самостійно обирає, коли її проходити. Сама підготовка займатиме максимум 5 місяців і за нею зберігається її робоче місце, чого зараз немає у чинному законодавстві. Після мобілізації всі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл 2-3 місяці. Людина не може бути відправлена одразу на фронт після мобілізації. Якщо б це втілили в життя, то, можливо, хлопці не так би боялися йти воювати. Оскільки багатьох лякає ось ця невідомість, тому що всі ми знаємо, що багатьох примусово забирали, підписували документи і одразу кидали на фронт голими та босими. І це варто змінювати негайно.
Може б не було так багато зараз ухилянтів. Також щодо ухилянтів з ними буде розбиратися суд. На військовозобов'язаного можуть накласти тимчасове обмеження у праві на виїзд за межі України, тимчасове обмеження фізичної особи у праві керування транспортним засобом та арешт на кошти та інші цінності фізичної особи. І давайте наостанок прочитаємо, які будуть зміни для жінок. Жінки, які придатні до проходження військової служби і які закінчили заклади професійної, фахової або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Також жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, беруться на військовий облік за їх бажанням. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт в добровільному порядку. У мирний час, коли не діє режим воєнного стану, жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу в військовому резерві тільки в добровільному порядку за контрактом. Ось такі новини. Чи готові ви до нового законопроекту і чи погоджуєтеся з усіма цими пунктами? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. А ми будемо слідкувати за новинами далі. А ви підпишіться на наш канал і також поставте лайк під це відео. Скоро побачимось!